Вероніка, а може показати засоби для вичісування середнього типу шерсті? Якраз такий, як в нашої Соні.
Звичайно, можу. А для середнього типу шерсті дуже класно підходять фурмінатори. Вони виглядають ось так. У нас вони є в блакитному та рожевому кольорі. Вони вичісують безпосередньо підшерсток, і ними можна користуватися один-два рази на місяць.
А вони підійдуть кошенятам?
Кошенятам фурмінатор не підійде, тому що в них не сформований ще підшерсток, тобто фурмінатори підходять у нас для котиків від 6 місяців.
А що взагалі таке той підшерсток?
Підшерсток — це є такий невеликий пух, він є в таких короткошерстних котиків, і зазвичай він може забиватися. Відповідно, його вартує вичісувати для того, щоб шерсть звичайно, здорова, класно росла.
А якщо ми, наприклад, купуємо фурмінатор, чи потрібна нам ще ось ця щітка?
В будь-якому разі ми завжди рекомендуємо використовувати декілька щіток, тому що ця щітка, вона більш така масажна, вона буде забирати поверхневу шерсть, фурмінатор якраз буде забирати підшерсток. А якщо ви не купаєте котика, то ми завжди рекомендуємо парову щіточку, про яку ми вже розповідали. Вона дуже класно заміняє купання, забирає пил, бруд, і відповідно просто must have. І якщо розглядати цих три девайси прямо в комплексі, в котика буде класна, здорова шерсть, і вам не потрібно буде ходити на якийсь грумінг, а можна буде його зробити прямо вдома.